Більше про те, як російська пропаганда танцювала на кістках загиблих десять років тому, ми, по, ми розпитаємо у Івана Сличко, керівника департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, от, власне, впродовж цього тижня ми могли спостерігати, як активізувалися всі російські пропагандисти абсолютно навколо трагічних подій другого травня в Одесі. Які фейки, вкиди, маніпуляції Центр протидії дезінформації фіксував з приводу цієї історії?
Взагалі це дуже довгограюча історія. Слід зазначити, що ці ІПСО вже десять років насправді. І ось е, з високою ймовірністю всі ракетні обстріли, які були недавнім часом в Одесі, це і е, Палац студентів юридичної академії, і е, удар по депо Нової пошти, де заявили, що нібито знаходяться е, боєприпаси НАТО, а не просто склад Нової пошти. Все це можна прив'язати також в рамки цього ІПСО, тому що е, таким чином е, напередодні цієї десятої річниці подій в Одеському будинку профспілок е, потрібно було створити якийсь негативний фон е, в самій Одесі, щоб потім, як і виявилося, пропагандисти Росії показували, що е, такі були страшні події, а ось зараз дивіться, що відбувається в Одесі, і все це через те, що, звісно ж, київський режим е, при владі і знищують одеське населення, і все, що відбувається зараз погане в Одесі, це завдяки тому, що Україна, от Україна винна у всьому.
Пане Іване, от ви вірно підмітили, що ось цей кейс будинку профспілок російська пропаганда активно використовувала впродовж десяти років, стільки, скільки триває російське збройне вторгнення в Україну. А якщо пригадати ці десять років, для чого, от коли ще не було повномасштабної, повномасштабного вторгнення, для чого і як Росія використовувала ось цей кейс? Чи лягає це якось ось цю концепцію «Одеса – русский город»?
Росі... Звісно, звісно. Тут постійно йдеться мова про те, що Одеса, населення одесити, всі вони прихильники Росії, вони готові бути в складі Росії, тільки Україна насильницькими методами стримує Росія, стримує українців і маніпулює населенням для того, щоб залишити, щоб вони залишалися в складі України. І оцей ситуація у будинку профспілок – це апогей всього, що відбулося, і навіть на такі теракти нібито Україна здатна для того, щоб це викручувати зі своєї сторони. В цьому контексті також росіяни завжди протягом десяти років, можете перевірити, Завжди асоціюють українців з фашистами, з німецькими фашистами, які е, нібито так само е, каральними акціями е, придушували різні повстання. Хоча насправді ми самі розуміємо, що в той момент Одеса була дуже близько, щоб бути під російською саме окупацією. І всі ці події стали саме приводом для того, щоб Одеса залишилася в складі України.
Пане Іване, до повномасштабного вторгнення, якщо мені не зраджує пам'ять, країна-терористка намагалася просунути ось цю історію, трагічну історію в Одесі скрізь на міжнародних майданчиках. Зокрема, в дві тисячі двадцять першому році в ООН Росія влаштувала захід, назвала його «Одеса через сім років неонацизм і насильницький націоналізм як двигун українського конфлікту». І тоді, якщо у Росії була змога проводити подібний захід, вочевидь, це не сприймалось а, як пропаганда з боку країни-агресорки. Зараз, через десять років, чи зрозуміло вже нарешті усім, і за кордоном в тому числі, що Росія відверто маніпулює, спекулює на цій темі?
Е, якщо згадувати ті події, коли вони зібрали Радбез ООН для того, щоб заявити, показати, зробити певне дослідження, вони ж у ньому не надали ніяких доказів, справді. Це заключалося просто у якихось наративах, у заявах гучних, у резонансних, і просто підкріплювали ці кремлівські наративи, які сім років до того повторювали. Зараз дійсно вже набагато простіше сприймають слова росіян за кордоном. Проте досі є ті люди, які роблять вигляд, що вірять Росії, або справді вірять. Тут вже потрібно питати саме у них. Проте досі залишаються такі люди, які, можливо, у них є певні свої інтереси.
Пане Іване, традиційно попрошу вас лишатися із нами. Додам ще одну тему для обговорення. Далі про те, як третя штурмова бригада «Азов» знову відмовила Сирському висунутися, щоб зупинити прорив фронту під Очеретиним. Ця теза, яку в мережу запустив телеграм-канал «Резидент» з посиланням на анонімне джерело в Генштабі зе ес у. І це, мовляв, мало би свідчити про незгоду і хаос в українській армії. Така увага до третьої штурмової бригади зрозуміла, адже, як бачимо, пропаганда навіть додає до її назви «Азов». А це, за задумом Кремля, є для російської аудиторії синонімом слова «нацизм». Але навіть це не робить цю тезу достовірною. Жодного підтвердження невиконання наказу бійцями третьої штурмової немає. Отже, мета цього фейку – дискредитувати бригаду. І, очевидно, самого Сирського, якого, як виявляється, ніхто не слухається.
Пане Іване, ну ми з вами вже говорили про а, намагання країни-агресорки заплямувати репутацію головнокомандувача Сирського, коли він тільки став на посаду, а, і про різні формулювання, якими його хрестила російська пропаганда. Зараз бачимо, що ось цей вкид, да, от він спрямований на одну з найбоєздатніших, на один з найбоєздатніших підрозділів української армії. То людей, які проводять одні з найскладніших операцій. Ну, всі українці знають, що третя штурмова – це, ну, один з найбільш підготовлених підрозділів. Власне, це такий, знаєте, ситуативний фейк, чи це якась довготривала, а, довготривала історія російської пропаганди, спрямована на якусь, знаєте, таку, ну, на перспективу?
Для того, щоб розуміти, чи буде перспектива в цьому, треба час, треба слідкувати за конкретно розвитком цієї ІПСО, якщо воно переросте в ІПСО. На даний момент це фейк. Звісно, ми можемо наративами зв'язати його з дуже багатьма. Він запросто в... стає в наратив про дискредитацію вищого військового керівництва. Знову ж таки, як робиться подібний фейк? Ну, береться одна з наймедійніших або наймедійніша третя штурмова бригада, яка на слуху у всіх, і як вона як боєздатна, за останнім словом техніки, так і дійсно в медіапросторі дуже часто про неї чути. Тому і про неї знають як на теренах України, так і в Росії. Тому беруть інфопривід і потім зв'язують його з дискредитацією вищого військового керівництва. Як вони будуть це викручувати, ну, тут не важко, тому що просто береться якась певна ділянка фронту і, знову ж таки, починають своїми вигадками уже після того, як події відбулися, придумувати якийсь причинно-наслідковий зв'язок.
Ну, тут просто що ще примітно те, що в цьому фейку, знаєте, зібрали абсолютно все. І Азов зібрали, і нацизм зібрали, і Сирського, і відмову, теж вже ми з цим стикалися, нібито відмову військовослужбовців виконувати накази. Просто така прям, знаєте, зборна солянка в цій історії.
Звісно, ну, якщо логічно дивитися на це все, ну, хіба може бути в сучасній армії, в українській, яка мотивована в першу чергу, може бути в такій армії військові, які просто кажуть на всіх рівнях, що ми не будемо виконувати наказ головнокомандувача. Ну, це смішно.
Пане Іване, ну нам залишається з цього посміятися, але перед тим всім проаналізувати і зрозуміти, як не повестись на подібні фейки. Тому я вам дуже дякую, що ви допомагаєте нам в цьому. А, традиційно дякуємо за те, що допомогли розставити всі крапки над «і». Іван Сличко, керівник департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації при Р Н Б О, був разом із нами.